Так, всім привіт. Знімемо відосик про таку собі невеличку будову з піддонів. Такий хламозборничок, битовочка, скажімо так. Покажу, які піддони я вибирав, з якими проблемами стикнувся, де я там поспішив, не доробив і так далі. Дивіться, щоб ви розуміли, що це за піддони. Це піддони, які йдуть під кирпич, під газоблок. Тяжко, звісно, зняти. Отак виглядає цілий піддон. Метр двадцять на метр двадцять. Чим, чого я вибрав саме такі піддони, так як у них замість кубиків бруски. Тобто є упора і доволі таки непогано робити углове з'єднання. От дивіться, це цілий піддон, да? От на боковому я вибив внутрішні доски. Давайте тако зверху. Бачите, оце от один піддон пішов, якби в зацеп. А це от другий піддон. От я також збоку. От приблизно так виглядає. Дуже добре робити кутові з'єднання. Тобто один ряд досок, ну, вибили, там вирізали. І потім збоку тільки раз і на саморезики пішли. Просто мені тут легше показати на цих своїх клумбах. От примерно так воно виглядає от в цій конструкції. Єдине, що потім, що під бляху, під ошибку треба ще цей пустотіл нарощувати чимось. Поки що так нарощено. Е, чого саме такі? Дивіться, я вам зараз покажу, як, як тут то зручно. Зручно робити саму кришу. Просто лишні доски. От. Чекайте, сонце в ту сторону. От. Лишні доски вирізали. У вас є доступ до самої балки, цей упорний. Все, з другої сторони собі просто більше досок вибили. І все, ви, типу, ну, без проблем робите кут сточний. Тоді як звичайними поддонами, ті що на кубиках, ну я не знаю, як той стьок робити, це будуть великі проблеми. Ну, я ще, звісно, додав ще упори різні.
Так як економив на цих от поперечних балках, доволі таки недешеві. Отакі от двадцять п'ять на п'ятдесят, п'ятдесят гривень, а береш щось більш крепше, там сорок на вісімдесят, вже сто п'ятдесят гривень одна поперечка. Ну, я робив з таких маленьких, багато матеріалів я просто мав вже халявних, то я економив і вже халявними тут укріплявся. Так, як я робив? Дивіться, брав, бралось два поддона. Ну, ось один. Ось поддон. Ставилось, ну, скажімо так, грубо говоря, на землю. Да. Ну, я использовал такий імпровізований щит, скажімо так, з дверей від шкафів. Так як немає в мене нічого залитого, нічого рівного немає, на землі ви рівно не скрутите. І скручував два, два піддона в висоту з помощью таких от металевих пластинок. Зразу говорю, всякі там білі саморези з шляпками, всякі там чорні саморези, ну, типу таких чорні. Це все ерунда, воно все просто лопає. Тільки хардкор. Жовті, шестерка. Сверлимось попередньо сверлом на чотири і закручуємо. Вони тримають, все остальне просто лопає. Тоді як ми робили? Ми робили, скажімо так, один подовжений поддон, другий, третій, ставили на рівню поверхність і потім вже скручували їх до кучі. Тобто робили повністю стіну таку, якби з трьох піддонів. Ну, маю три по ширині і два в висоту. Тоді, як, як я вже показував на клумбі, ряд досочок от вирізається. І тоді вставляли вже в угол ще один ряд піддонів по висоті. І таку же П-образну стіну вже з землі піднімали, ставили на кирпичики. І примерно те же саме робилося з другого боку. Следующий нюанс. Кирпичики кирпичиками. Я землю був не підготовив, от просто на, на дисковці. Була передискована земля, так я і розложив ті кирпичі і робили. Деякі кирпичі до сих пор не прижаті. Просто в свободному польоті. Конструкцію сильно кривило. Кирпичі це все нерівно. Де-не-де, от, бачите, щель.
Конструкція не складалася, трошечки ром пішов. Тобто я рекомендую землю готувати. Ну, звісно, в ідеалі заляти фундамент під неї, але це трошки довго, трошки дорого. Хоча б розчистіть площадку, де ви хочете строїти, якусь ту бітовочку, не знаю, бесідочку, там, шашличний домік і так далі. Втрамбуйте її хоч якось, там, не знаю, ногами, там, є трамбовка, трамбовкою, нема, то ногами. Тому що потім великі проблеми ставити на кирпичі, воно починає все крутити. Чорні саморези почали лопати. Фактично майже все просто перекручував, щоб просто полопало, повиривало і тоді вже, ну от дивіться, навіть покажу, як от пластину металеву. Ось як її вигнув. Тобто от якась така от штука виходить. Я от рекомендую шукати оці поддони на рейках. Це набагато простіше, ніж стандартними кубиковими поддонами. Хоча б чисто от раді криші. Це вже ну, настільки легше жити, що просто, я не знаю. На даний момент от вигрібаю землю, кирпичі пішли під землю, доски стояли вже на болоті. Вигрібаю і буду насипати щебінку, так, щоб коли ця хатка, скажімо так, буде просідати, щоб вона вже не на болото сідала, а на щебіночку. Так, про саморези сповнив. Ага, що дивіться, бачите, от на углу, ну, якби вся зв'язка виходить тільки на, от, на одинарних досках, які там на цвяхах. Тобто я от зараз от на саморези ще накручую таку йолочку, щоб дати жорсткость на угли. По криші ходив, все добре, нічого не прогинається, але пробував хитати цією будою, то трошки ще желейна. Треба укріпляти ці угли. Я вже пару, поки що тільки два колика забетонірував, чисто так, щоб вітер її не перекинув. Ну а далі буде ще додатися ще коликів. Коликів вісім, мабуть, буду додавати, щоб ну, якось більш-менш стояло це все. Все дерево обробляю антисептиком. Ось така зелена жижа, яка щось там буці має дати. Так як, ну, всі, в принципі, знають, що на складах піддони там обично вони десь на вулиці лежать, мокнуть, починають там гнити.
Тому треба обробити. Вон, дивіться, яка цвіль. Кстати, після того, як побризкав, то воно трошки менше стало. Може, не сильно, но, но щось воно дало. Так що таке, ребята? Так, перший нюанс. Готовимо землю. Другий нюанс. Не купляємо чорні тоненькі ці саморези, два, які вони там, то ли два і вісім, то ли три і вісім. <coughs> Купляємо щось грубе. Беремо жовті п'ятерки, шестерки, попередньо засверлюємося і закручуємо. Ще, звісно ж, от, получається, от, ну, як би сказати, перший етаж і другий, да, зараз тримається тільки на цих рейках, по суті. Ну і на тих металевих бляшках. Я ще по шву буду набивати досочки, прикручувати, щоб другий етаж скріпити. Ну, от якось так. Квадратура, звісно, тут мелочна, але для лопат і всякого такого підійде. Якісь мотокоси, бензопили і так далі. Все, ребята, всім пока.